Мобільний пункт незламності, який буде пересувний, передвижний, може поїхати в будь-яку точку, де він буде потрібний. На сьогоднішній день ми його придбали і почали робити з нього наш пункт незламності. Для того, щоб він був пересувний і ні від кого не залежний, де можна було би приготувати їсти і накормити людей, напоїти чаєм, ми зробили таку от буржуйку на дві комфорки, вона буде з тої сторони на дровах палитися, горіти, тут буде стояти, ну, все буде безпечно. Тут буде стояти у нас помивочна, ну, рукомийка, посуду помити і дещо ще. З цієї сторони тут буде спланована така кухня, виварена вже під неї рама. Зараз будуть робитися столешниця, дверки, там, де можна буде ставити десь картошку, крупи, муку, ну, що угодно. Тут буде розставлена як домашня кухня. Так. Заготовлені два бака води буде на 160 літрів всього. Ну, тут то, що їсти готове, я думаю, це буде достатньо води для того, щоб приготувати їсти. Далі ми запланували, щоб у нас було місць 26, 28, 30 сидячих для того, щоб люди могли зайти, обігрітися, поговорити, зарядити будь-які свої пристрої, телефони, мобільні, планшети, ну, свою техніку підзарядити, відпочити, зігрітися, посидіти, ну, перекусити хто що хоче. Тут буде працювати водій, він же ж буде і технічний працівник, який буде заправляти автобус водою, дивитися. При потребі, коли треба приготувати їсти, він буде топити піч, піч буде дровами топитися, готуватися їжа. І буде повар. Повар, який буде готувати їсти, людям кормити, надавати, ну, хто що, ну, я розумію, що це не ресторан буде, що хто захоче, ну, якусь кашу відварять, якесь перше суп, борщ, може, якийсь зварять.
Воно не складно переробляти. Просто цей проект ми робимо перше. Це, щоб робили там примерно, як ми робили баню уже перву, то це було б вже намного швидше. Він був в середньому стані. Ну, ми Все зробили так, що він зараз повністю весь на ходу, все працює, все це яке. Вже машина повністю на ходу.
Цей проект у нас ну, в общій сложності 3 неділі длиться. Ну, я думаю, що ще нам 2 тижні, і ми його закінчимо і протестуємо, і він буде готовий їхати, виконувати ті задачі, які ми розчитували, що він буде виконувати. Мені би хотілося б не фарбувати цей автобус в якийсь колір, да, такий білий, чорний, зелений, любий. Ми би хотілося б, хто має бажання, хто вміє малювати, будь ласка, давайте свої пропозиції, як ви бачите розрисований цей пункт незламності.
Ми плануємо його, так як в Одесі зараз, в принципі, все ок, ми плануємо його відправити на прифронтові регіони, такі як Херсон, можливо, Покровськ, Константинівка, ось в той бік. Тому що там обстріли містом практично кожен день, є проблеми з електроенергією, є проблеми з гарячим харчуванням. Ну, в принципі, є гуманітарні проблеми, які цей автобус повинен вирішити.